Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я пропоную зануритися у незвичайну літню атмосферу з ароматами трьох брендів, які, як на мене, є надзвичайно атмосферними. Це Molinard, французький старовинний бренд, це Otakí Parfums, український бренд інді-парфумерії, і це японський бренд Issey Miyake. Отже, розпочнемо з бренду Molinard, оскільки я колись давно вже обіцяла, що поділюся, що я думаю про аромати від цього бренду, і навіть більше я розкажу, про який флакон саме від цього бренду я мрію тепер, і взагалі це стосуватиметься всіх сьогоднішніх брендів. Отже, старовинний французький бренд Molinard надихає мене неймовірно сильно. Я давно вже цікавлюся цим брендом, я знайома з досить багатьма ароматами і вже розповідала, наприклад, про Амбер, про Ваніль Фруте, про Абаніту. І сьогодні будуть інші, абсолютно інші аромати, з якими я знайомилась, до речі, досить довго, протягом року. Я маю ці аромати в ось таких фантастичних семплах. Почну з того аромату, який надихає мене найменше, і немає абсолютно нічого дивного в тому, що це аромат, присвячений фіалці, оскільки я з фіалкою не дуже в гарних стосунках. В тому, що стосується парфумерії, безумовно. Це аромат Les Fleurs Violette, який надзвичайно пахне фіалкою, нічого дивного. Він такий, що межує з якоюсь фруктовою кислинкою, з якоюсь ягідною кислою складовою. Для мене дуже часто фіалка перегукується з ягідністю і дуже часто трохи заважає мені, або дуже. І тут є така певна водянистість, певна кислота фіалки, як я вже сказала. Безумовно, це дуже атмосферно, це дуже натуралістично. Сам флакон, в який вміщений аромат з такою назвою, є неймовірно привабливим. Але ні, це не той флакон, про який я буду мріяти з озвучених вище причин. Наступний аромат називається Méditerranée, тобто присвячений Середземному морю. Він має справді акватичне звучання, в ньому використано молекулу калон або так званий кетон кавуна. В ньому використано багато дуже атмосферних прекрасних нот. І звучить він справді дуже гарно, але він надзвичайно сильно для мене чомусь перегукується з попереднім. В ньому є немов би щось, знову ж таки, від фіалки, достатньо яскраво виражене, хоча цей аромат уже мені ближчий, ніж фіалковий. Я б не назвала цей аромат відверто акватичним, він швидше про якісь трави, про узбережжя моря, про саму атмосферу, не те щоб навіть відпочинку, про атмосферу природи, природи, де немає людей, я б назвала це так. Дуже атмосферно, дуже привабливо і по-літньому. Тож, так, моя добірка неймовірно актуальна, хоча я думаю, що Сьогодні будуть аромати, які можуть сприйматися неоднозначно влітку, але ні, для мене вони всі такі, що створять ось цю атмосферу небуденну, атмосферу не банальну, дуже нетривіальну. Це всі аромати, які немов би, ну, супер не попсові. Хіба що, можливо, трохи від бренду Issey Miyake буде таких ароматів, які зрозумілі більшості і які подобаються багатьом, і які особливо актуальні влітку, саме тому вони в цій добірці. Але повернемось до Molinard. Так, ви бачили щойно перед собою цю неймовірну атмосферу, яку я намагалась передати разом з паном ШІ, тобто із штучним інтелектом, за допомогою ось такої картини. І взагалі в усіх картинках, які ви побачите, я намагалася майже на 100% відтворити всі складові піраміди, для того, щоб її не озвучувати або щоб її не друкувати. Я намагатимусь робити поки що так, можливо, з часом додам все ж таки текстове зображення піраміди, оскільки я належу до тих людей, які не ігнорують піраміди, а вважають їх достатньо корисними, зокрема під час знайомства з ароматом, тобто можна подивитись на піраміду і, в принципі, вже уявляти, про що це аромат і пасуватиме він вам чи ні. Хоча бувають і винятки, безумовно, кожен аромат необхідно слухати, якщо є така можливість. Якщо немає, тоді вже допомагає піраміда, якісь описи тощо. І наступний аромат у моїй сьогоднішній добірці Molinard – це Les Amoureux de Peynet. Це аромат, присвячений цитрусам, гіркуватій атмосфері природи, знову ж таки, унісексовий за своїм звучанням, ближче, мені здається, до чоловічого звучання. Це неймовірно атмосферний гірко-цитрусовий аромат, в якому багато повітря, багато природності, і він дуже схожий на Eau d'Adrien від Annick Goutal для мене надзвичайно сильно. І ми наблизилися до двох моїх фаворитів, з яких досить важко було обрати того, який все ж таки я хочу мати у флаконі, але я все ж таки це зробила. Тож, друге місце у моєму особистому рейтингу Molinard на сьогодні посідає Геліотроп. Аромат, присвячений геліотропу, але який містить інші ноти у піраміді. Взагалі, аромат з такою назвою стартував у бренді Molinard іще далекого 1848 року. І це, немов би, його продовження. Флакон має, до речі, не фіолетовий відтінок, який би йому пасував, а інший, це інша лінійка, наскільки я розумію. Окрім геліотропа, який я ще лише вчуся визначати, до речі, у парфумерних композиціях, я дуже-дуже яскраво відчуваю іланг-іланг. У мене інколи навіть таке враження, що тут домінує іланг-іланг. Потім аромат запудрюється, він надзвичайно атмосферний, заспокійливий, затишний, вишуканий, напевно, все-таки жіночий, дуже тут домінує цей іланг-іланг. Багатьох може відштовхнути така певна навіть хімічність іланг-ілангу в стартових нотах, але потім аромат заспокоюється, він стає таким лагідним, м'яким. Але перевагу я все ж таки віддам іншому, і це аромат який має назву Habanita L'Esprit, тобто інша версія, версія у білому флаконі культової чорної тютюнової шкіряної абаніти. І хоч це і білий флакон, і, здавалося б, аромат має бути взагалі уже з чимось абсолютно іншим, сучасним і легким, власне, напевно, якщо порівнювати з абанітою, так і є, з класичною абанітою. Але ні, цей аромат все ж таки дуже глибокий, він бальзамічний, в ньому лабданум на одному з перших місць. В ньому є і квіти, звісно, але ось ця бальзамічність дуже-дуже відчутна. Також в ньому є, безумовно, мускус, який порівнюють з сучасними мускусними ароматами. І в ньому є, безумовно, пудровість. Пудровість, яка мені надзвичайно сильно також подобається. Швидше за все, я оберу для себе білу абаніту, хоча, хто знає, можливо, повернусь і до чорної абаніти, але це вже аромат зовсім з іншої історії. І на сьогодні з Molinard я закінчую і переходимо до бренду «Otakí парфуми», до українського бренду, де парфумером є Михайло Буц. У мене аромати пана Майкла в ось таких мініатюрах, і розпочати я хочу з аромату Lost Summer, тобто «Втрачене літо». Ця назва неймовірно актуальна для українців, власне, тому аромати називаються «Втрачене літо». Українці втратили чергове літо через війну. І коли я почула, які ноти в цьому ароматі, я була просто в захваті. А одні з головних нот в ньому – це абрикоси та ладан. Взагалі у пана Михайла багато ароматів з ладаном, у дуже-дуже багатьох присутній цей компонент, він дуже любить цю ноту. Ця нота, мені здається, робить його аромати такими неповторними, такими часом несподіваними, такими глибокими, такими потужними. Взагалі всі аромати від пана Михайла, вони просто перевищують за стійкістю, за гучністю більшість відомих мені ароматів. Це точно аромати не для слабкодухих, це аромати для підготовлених людей. Я на цьому можу зробити акцент, напевно, це буде доречно. Це неймовірна крафтова інді-парфумерія, яка вкотре не залишила мене байдужою. Дуже рекомендую до знайомства і дуже вдячна пану Михайлу і за фірмові блотери. Отже, це немов би аромат про абрикоси, але за рахунок ладану та інших компонентів це дуже димний аромат, це гіркуватий, навіть гіркий аромат. Це композиція дуже небанальна, як ви вже зрозуміли. Це аромат не про абрикосове варення, хоча й про нього теж, але це варення, до того ж із солодких абрикос, як я його відчуваю, не може бути напрочуд солодким або якимось їстівним, саме за рахунок ось цих гірких димних нот. Це підпалена деревина, це атмосферність диму, це якісь гіркі трави і це відчуття, немов би ти не можеш насолоджуватися літом, Уже як раніше. Це просто неможливо. Це не мов би й звичні абрикоси, але вони мають гіркий присмак. Це не мов би улюблене бабусине варення, але воно вже не буде ніколи таким солодким. Принаймні, напевно, в осяжному майбутньому. Принаймні для дорослих людей, які усвідомлюють, що відбувається. І тому цей аромат настільки мене надихнув, настільки вразив, підкорив своєю глибиною. І попри його ось цю солодкість, яка все ж таки в ньому присутня, солодкість абрикос, я думаю, що все ж таки краще носити його чоловікам, до того ж в ньому є потужна алкогольна складова, немов би ромова. Я не пам'ятаю, чи є в піраміді, але я відчуваю її, немов би як у ароматі Plum Bar, присвячений сливі і рому. Це аромат також від Otakí парфуми, і він також у мене є у семплі. Отже, абрикоси з ладаном, Lost Summer – один з найкращих, як на мене, ароматів і відкриття цього літа. До речі, щодо бренду Otakí парфуми, зараз я розпочала не від того аромату, який мене найменше надихнув, і закінчено тим, який надихнув найбільше, який я хочу у флаконі, а вийшло в мене трохи хаотично, просто дуже хотілося мені назвати першим саме аромат з такою красномовною назвою. Наступний аромат Flashbacks, його Михайло Буц присвятив смородині. І це найкраща, найідеальніша смородина, яку я чула. Це нарешті сталося. Я почула абсолютно безпечну для сприйняття, абсолютно натуралістичну, фантастичну, рідну смородину, в якій немає чогось ще стороннього, хіба що зовсім трохи димних нот, але мінімально. Це і кущ, біля якого я сиджу і збираю смородину, зриваю її з цього куща. Це і розтертий в руці листочок, це і аромат ягоди, щойно зірваної, це і аромат варення, яке починає з цих ягід варити бабуся, і ось воно на першій стадії варіння. Тут майже немає цукру. Нічого такого, що дозволило б порівняти цей аромат все ж таки з варенням. Ні, це аромат саме зелені смородини, саме ягоди, саме куща з усіма його складовими і з додаванням невеликої кількості диму. Хоча от зараз, так, ні, дим все ж таки відчувається. Так, димні ноти є. Це просто неймовірний аромат, це також відкриття для мене, тому що я раніше дотепер не була з ним знайома, познайомилась наприкінці травня і просто закохалася, і маю тепер ось цю мініатюру. Я надзвичайно вдячна неймовірному парфумеру панові Михайлу за цю роботу, зокрема. Також напередодні цього літа я познайомилася з ще одним новим ароматом поруч із Lost Summer від Otakí парфуми. Це Standing Out, тобто такий, що виходить з ряду, щось не схоже на інше, щось абсолютно унікальне, екстраординарне. І ось цей аромат справді такий. Взагалі на блотері він більш Димний. Він дуже приємно звучить з флакона, але все одно він дуже димний і дивний, і він багатьом може здатися занадто таким, занадто димним. І мені він здається, немов би таким, що межує навіть з відчуттям вогню, з відчуттям того, що поруч щось горить. Це дуже атмосферний аромат, він дуже стійкий, дуже-дуже шлейфовий, неймовірна потужність просто в ньому відчувається. Він дуже неоднозначний в тому, що стосується його звучання на блотері і на шкірі. Тому що на блотері я чую лише ось цю вогневу складову, цю димність, цю гіркуватість трав, цю, знову ж таки, гіркуватість підпаленої деревини, всю цю атмосферу, немов би горілого лісу. А на шкірі проступає надзвичайно красиво іланг-іланг, немов би навіть якась злегка солодкувата білоквітковість на кшталт апельсинового цвіту. Він стає більш жіночним на шкірі. І взагалі з цим ароматом пов'язана дуже-дуже зворушлива історія. Цей аромат пан Михайло присвятив одному з воїнів ЗСУ. Цей аромат саме тому у мене асоціюється з війною. Оскільки я вже знаю цю передісторію, можливо, але я відчуваю немов би і дим, і вогонь, і навіть метал, який плавиться. Надзвичайний просто аромат, хоч це і унісекс, як, напевно, будь-який аромат інді-парфумерії, але, як на мене, він, безумовно, передусім чоловічий. Це той аромат, який не підійде точно, точно, як і Lost Summer. Він не підійде для спекотного літнього дня, він підійде для прохолодного і навіть холодного літнього вечора, можливо, для вогкої погоди, для дощової погоди, коли буває, іде кілька днів поспіль злива і холодно, немов у вересні чи жовтні. Ось для такої погоди цей аромат. Але в ньому є і зелені складові, ну, я вже це сказала, коли говорила про трави. Тут, зокрема, є той самий гальбанум. Це дуже і дуже темно-зелений, деревний, гіркий, димний аромат. Так би я його намагалася коротко описати. І зовсім нещодавно у пана Михайла вийшов ще один аромат, і навіть іще я не бачила його піраміди, і його немає на сайті. Я надзвичайно вдячна парфумеру за те, що він поділився зі мною цим ароматом. Це аромат, який називається Always on my mind. Завжди у мене на думці, завжди у моїх думках. Це аромат, який пахне немов би теж літом, як не дивно. Можливо, саме тому він зараз і виходить, я не знаю, але в будь-якому разі це актуальний аромат. Так, він виходить саме зараз, тому хочу про нього розповісти, не відкладаючи в довгу скриньку. Цей аромат немов би відводить мене кудись на город. Я бачу зелень, зелень помідорного листа. Тут пахне навіть немов би самим помідором. Але знову ж таки, це все обрамлено димом. Ця зелень, цей помідор обрамлені димом, обрамлені якимись солонуватими нотами, обрамлені ароматом гірких трав.
Це все справді викликає асоціації з зеленим, з темно-зеленим кольором. Але знову ж таки, аромат дуже складний, дуже потужний. Я коли його відкрила, відчула, немов би якісь навіть акватичні ноти, немов би такі солоні, схожі на водорості. Сьогодні вже такого ефекту немає. Мені надзвичайно цікаво буде зазирнути до піраміди. І нанесу його ще на шкіру, бо я цього ще не робила, зроблю це при вас. Пан Михайло попередив мене, що аромат може залишати на одязі слід. Зараз перевіримо, чи він залишив слід на блотері. Так, на блотері я трохи раніше нанесла, слід є. Ця кислинка. Я відчуваю немов би якусь металевість, якусь дзвінкість і дуже-дуже-дуже-дуже <laughs> небанальну композицію. Це один з найоригінальніших ароматів, які я чула. Це дуже потужно, знову ж таки, в стилі Otakí парфуми. Коли я кладу ці аромати в свою шафу, там уже більше нічим не пахне. Пахне тільки ароматами Otakí парфуми або Otakí Parfums. Так, це також аромат, який переносить в літо. Не знаю, можливо, я зараз націлена на літо, на таку добірку атмосферну, але це супер атмосферний аромат, який асоціюється у мене з городом, із зеленню і, звісно, з якимось димним елементом, але менш вираженим, значно менш вираженим, ніж, наприклад, у Standing Out, який був перед цим. Я буду далі знайомитися і слухати цей аромат. І сьогодні також я не можу не згадати про аромат Linden Dreams, який був раніше у моїй добірці ароматів від кількох українських брендів. Я залишу посилання на це відео, тому що Linden Dreams – це аромат, присвячений липі. Липовий цвіт я все ще бачу на деревах. Так, я розумію, що зараз липа квітла в травні, в червні, і до липня вона вже не буде квітнути. В будь-якому разі це аромат про літо, тому що він про липу, а липа – це все ж таки літо. І Linden Dreams обов'язково раджу послухати, якщо у вас буде така можливість, тому що це якраз більш зрозумілий для більшості, мені здається, користувачів потенційних аромат. Він більш в жіночу сторону, можливо, хоча це, знову ж таки, унісекс, в ньому немає вже димності, в ньому є озоновість, атмосферність, алеї лип, можливо, липового гаю, який оточений ось цим озоном, цим повітрям вологим після дощу або перед дощем літнім. Неймовірний аромат, знову ж таки, залишу посилання, нагадую, під цим роликом. Отже, який аромат я хочу у флаконі від бренду «Otakí парфуми»? Напевно, це буде все ж таки Flashbacks. Якщо треба вибрати один, я, хоч і не є яскравою фанаткою смородини у парфумерії, я вважаю, що це просто геніальний аромат про смородину. Тому, як не дивно, я б обрала саме його. І він, мені здається, більш простий під час носіння. Ним можна буде так гарно политися навіть у достатньо спекотний літній день. Його можна подарувати людині, яка любить смородину.
Це дуже і дуже гарний, як на мене, був би вибір. Але в будь-якому разі кожен з ароматів від пана Михайла мене дуже сильно вражає. І переходимо до останнього бренду на сьогодні, трохи більше популярного додамо, мейнстрімового. Хоча вже важко сказати, що зараз мейнстрім. На цю тему я рефлексувала на тему моди, трендів мейнстріму у моєму попередньому відео. І навіть співала пісню на цю тему. Але переходимо до дизайнерського аромату, модного кутюр'є японського походження. Це, звісно, аромати від Issey Miyake. І давайте розпочнемо цього разу з того, який надихнув мене найменше. І це, як не дивно, аромат про півонію. Хоча саме про півонію я мрію, саме півонію в ароматах я шукаю, саме півонія є однією з моїх найулюбленіших квіток. І саме її надзвичайно важко знайти у парфумерії. У мене аромат півонія в ось такій мініатюрі від пані Оксани з каналу Iris Fragrance. Я вдячна взагалі за семпли, усі семпли, майже всі, які сьогодні були від Molinard, і які ще буде попереду від Issey Miyake. Отже, це немов би так, квітковий аромат, немов би навіть пахне півонією, немов би справді такі свіжі, пружні пелюстки півонії. Я уявляю чомусь саме рожеву півонію, попри те, що аромат звучить важкувато і достатньо, навіть дуже солодко, як на мій смак, я відчуваю саме рожеву півонію, не бордову, хоча бордова не є такою солодкою в будь-якому разі. Тут ця солодкість немов би привнесена. Сама півонія у моєму досвіді ніколи не пахне солодко або відверто солодко. І саме тому, і в першу чергу тому, цей аромат не стане моєю ідеальною півонією. Однак я дуже рада, що я з ним познайомилася. В ньому є шипрові такі приємні дзвінкі моменти, але ось ця солодкість немов би бере і заливає всю цю свіжість, цю шипровість, цю натуральну квітковість зайвим, таким немов би несподіваним цукром. Ось це для мене дуже дивне відчуття, але якщо ви любите солодкі аромати, шукаєте солодку півонію, то це просто знахідка. Наступний аромат від Issey Miyake – це L'Eau d'Issey Eau and Magnolia, вода і магнолія. Аромат 22-го року. І цей аромат уже мені ближчий, зрозуміліший і набагато більш натуралістично квітковий. А саме такі натуралістично квіткові аромати я люблю. Я дуже люблю, коли немає нічого зайвого. Це аромат, яким хочеться просто обливатися, і на спеку він підійде. Це магнолія не така, яка буває навіть з тваринними, з індольними мотивами. Тут цього зовсім немає. Це свіжа, молода, юна якась магнолія. І дуже багато води, водянистості і повітря в цьому ароматі. Так само дуже багато водянистості і води у ароматі, якого у мене немає в семплі, з якого не було можливості багато поносити на собі. Але я знайомилася з ним не один раз у фізичних, так мовити, магазинах. І це аромат Drop, тобто крапля. Синьо-зелена крапля справді схожа на краплю дощу, але в мене не виникло прямої асоціації з дощем, а я дуже прискіпливо Шукаю, як і півонію, аромат дощу. Поки що мені не дуже це вдається. Але мене по-справжньому вразив не сучасний дроп, який вийшов нещодавно, а той, що вже досить давно на ринку. Він має, знову ж таки, форму краплі, він круглий і він абсолютно білий, прозоре скло і білий пластик. І ось цей аромат мене вразив, але не тим, що він пахне дощем, хоча вологості в ньому більш ніж достатньо і повітря, але тим, що він є неймовірно натуралістично бузковим, а це, знову ж таки, знахідка в моєму випадку, тому що до бузку я ставлюсь з величезною повагою. Аромат від бузку мені подобається, і мені подобається знаходити саме такий свіжий бузок. Саме про такий аромат від цього бренду, напевно, я могла б мріяти. Що ж, це все, що стосується ароматів на сьогодні, але це не кінець відео. До речі, якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар, будь ласка, що ви думаєте про мою добірку. Нарешті ми підійшли до того, що дізнаємося, хто ж переміг у моєму конкурсі, який відбувався у попередньому відео.
Ось такі 5 ароматів я розігрувала, і для участі потрібно було написати оригінальний коментар з приводу моди, і перемогу здобула Кейт Вовк, яка написала глибокий коментар, як і багато інших, до речі, учасниць, але саме її коментар змусив мене замислитися про те, про що я раніше не замислювалася. Тож мої вітання переможниці, і зовсім скоро до неї поїдуть ось ці аромати. І, звісно, я дякую всім учасникам за участь і активність у коментарях. Зустрінемось у нових конкурсах.
Що ж, друзі, дякую, що були зі мною. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!